Друзі, доброго ранку, компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось цього автомобіля. Це в нас Mercedes-Benz Sprinter. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це у нас є Sprinter триста шістнадцять з два і два дизельним двигуном потужністю сто, сто двадцять кіловат на сто шістдесят три кінські сили на автоматі, задньоприводний. База в даного у нас автомобіля середня висока. Отже, по автомобілю ще раз, дизельний двигун на автоматі. На автоматі з оригінальним пробігом, ще раз, друзі, триста тисяч, там двісті дев'яносто вісім тисяч, це оригінальний пробіг, який є підтверджений у нас абсолютно всім, в тому числі і сервісним центром Mercedes, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту від А до Я в ньому обслуговувалася. Так що наразі ніяких нюансів з цим автомобілем у нас немає. Отже, по автівці, автівця, автівка у нас пригнана з Європи, по-моєму, саме з Данії. О, цей автомобіль у нас пригнаний повністю весь є цілий, без ніяких моментів по лакофарбовому покриттю. Тобто автомобіль ніде в Д Т П не був, ніяких пом'ятин, подертостей автомобілів не було, чи якихось там підкрасів. Кузов в дуже гарному стані. Даний автомобіль, зараз я вам це все пробіжуся, покажу. Приладом зробимо замір по лакофарбовому покриттю по цьому автомобілю, покажу комплектацію. Комплектація доволі непогана. Ну і що саме головне, буде дуже хороша ціна на цей автомобіль на віддачу. Отже, погнали ще раз. вісімнадцятий рік, автомат задньоприводний, триста шістнадцятий, середній до високий спринтер. Є, погнали. Отже, по зовнішньому вигляду по автомобілю. Можете звернути самі на камеру, все видно, ніяких моментів по е, лакофарбовому покриттю у нас немає ще раз. Тобто немає, немає ось у нас ні подряпин, ні вм'ятин якихось, чи якихось притертостей по автомобілю. Все абсолютно у вас є гарно, рівно, все в зазорах, як то кажуть. Позаду ситуація у нас аналогічна. Абсолютно нічого немає по цьому автомобілю. Я навіть дивлюсь, якісь там, щоб бампера чи ще щось були пошкоджені, немає. І по правій стороні ось так виглядає цей автомобіль. З правої сторони, як на мене, я теж нічого абсолютно не бачу. Реально гарний дуже стан, ніяких ні подряпин, ні вм'ятин, ні пошкоджень понизу немає. Ось так все виглядає по лівій стороні, по правій стороні по автомобілю. Реально, дуже гарний зовнішній стан, я ж кажу ще раз, ну, прям дивишся на нього і розумієш, що він є повністю весь в порядку, цей автомобіль. Так, зразу беремо е, прилад, зробимо замір лакофарбового покриття в цьому автомобілі, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Так, по лакофарбовому покриттю. По лівій стороні вісімдесят чотири крило, вісімдесят чотири, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто один і один. Ось тут зверху соточка у нас, понизу тут вісімдесят вісім, ще раз вісімдесят вісім, дев'яносто шість, заднє крило у нас дев'яносто один і шість, вісімдесят шість і дев'яносто два. Ну і тут знизу, <coughs> блін, вісімдесят вісім і чотири, вибачаюся. Так, задні дверки у нас вісімдесят вісім і чотири, вісімдесят, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири і сімдесят п'ять і чотири. Ну і по правій стороні дев'яносто чотири, вісімдесят один, сімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят два, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто два. Поверху тут у нас дев'яносто два, сто шість. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, абсолютно ніяких у нас моментів втручання лакофарбового покриття не було. Так, є. З слідів по експлуатації, що в нас є по цьому автомобілю, по слідах експлуатації. Так, дивимося по передній частині. Дрібні сколики є. Є триста тисяч, як не крутив автомобіля рідного пробіга, дрібні сколики є присутні. Так, далі. Гума у нас двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять шістнадцять цешка, зимова гума. Гума така, ще сезон може поїздити можна. Так, далі. Легенька така притертість є по пластику, бачите, ось тут, по розсувній дверці. Тут все добре. Тут у нас ніде нічого ржавчини немає. До речі, запасочка висить там в автомобілі, є нова. Так, тут все добре, все добре, ніде нічого немає, не ржавчини, не потертості, все добре тут. Трішки ще по завісах отака, ще не знаю, повступала ржавчинка, не знаю, що це таке десь, як то хтось від води. Ну і тут реально все в нормальному стані. Так, є. Так, далі всередині, всередині. Так, це у нас карта водія. Так, плюс-мінус все добре, поріг. Ось так виглядає. Тут де всі болтички. Супер, так, є, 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 є. Сидіння водія. Ось так. Ззовні. Торпеда, кермо. Ну, як на мене, реально чистий, нормальний абсолютно автомобіль. Гарний, без ніяких там затертостей чи якихось пошкоджень. До речі, у нас, друзі, є такі два ідентичних автомобіля. Один в один, тільки в одному трошки менше пробігу, в цьому більше пробігу, плюс-мінус за однаковою ціною. Ми два їх купували на одному аукціоні, так що Кому потрібно для роботи хороші надійні автомобілі, можете звертатися. Маємо два таких однакових в такій комплектації з таким постійним пробігом, і одного маємо ще з пробігом десь там двісті тисяч двісті двадцять. От, тобто маємо три таких синіх спринтери. Ну і всередині будка, стан будки. Можете самі побачити на камері. Порог, перегородка ось ця без пошкоджень, бачите. От. Так, задні двері, арки. Це в мене реально дуже класний стан. Гляньте, вони практично як нові. Ну, видно мінімальні потертості по арочках видно. Мінімальні, але вони все реально практично як нові. Тобто видно, що цей автомобіль якісь грузи не возили, нічого критичного з ним не робили з цими автомобілями. Так, є, є і позаду дивимося. Дивимося позаду по автомобілю. Значить, так, ліва дверка. Ось тут все. Ось так. І права дверка. Задня права дверка. Я думаю, що тут возили, я не знаю, якісь мінімальні, типу, може, побутову техніку чи ще щось, бо от намальовано, як прикріпити, бачите, побутову техніку. Тому я думаю, що, мабуть, тут возили якусь побутову техніку, того є все в порядку з цим автомобілем. І до того всього ще тут встановлений, бачите, ще якийсь замок, отакий, типу, з середини. Він відкривається. Тобто в автомобілі дійсно якийсь був, типу, дорогий груз, який дорого вартував, то вони ще додатковий замок ставили на цю автівку, щоб його не взламали і той груз дорогий звідти не забрали. Так що, друзі, ось такий стан у нас цього автомобіля. Щодо комплектації, комплектація доволі є непогана, того що в цій автівці є передні протитуманні фари, передні парктроники є в автомобіля. Так, далі, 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 далі. Задні ледовські фари, задні парктроники є. От запасочка є, триста шістнадцятий. Потім погнали по салону. По салончику маємо чорну стелю автомобіля. Так, йдемо запустимо, зараз подивимося, що ще є. Так, заходимо.
Заходимо. Оба! Хоп. Так, запускається, до речі, кнопкою ось так. Нажимаємо кнопочку, автомобіль запускається, все працює чітко, коректно, справно, бачите. Шкіряний мульти, мультикермо шкіряне. Вон це кермо, воно вже йде сенсорне. От, автоматична оптика, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання склопідйомниками, е, клімат-контроль маємо в автомобілі, Webasto є, бачите. Е, до речі, два ключа є в комплекті до цієї автівки. Так, є, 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 круїз-контроль є. От туманочки передні, задні. До речі, ось це Webasto встановлено ось тут зверху, бачите, воно можете собі керувати, встановити конкретний час, конкретний день, запускати. Дуже зручна і класна штука. От так, далі. Ось двісті дев'яносто вісім тисяч рідного пробігу. Потім парктроники, камера заднього виду, Bluetooth є, навігація є, телефона можна підключати сюди, різні налаштування, E S P, парктроніки, в допоміжних системах водіїв, камера паркування і екстрене гальмування Дістронік. Тобто, якщо ви не реагуєте на перешкоду, то водій реагує замість вас. Так що класні, класні асистенти, класна комплектація по автомобілю і класний стан ще раз цієї автівки. Тобто абсолютно ніяких моментів з ним немає. Так, ще а, підігріви сидінь ще є в автомобілі. Ще ми вам відкриємо зараз, покажу підкапотку. От, відкриваємо. Так, ага. І опа. Відкрили підкапотка. Ніяких лишніх шумів з автомобілем немає. Офіційно, бачите, заїжджав на Мерседес. Ця автівка повністю обслужена, все на Мерседесі є. Ніхто нічого не крутив під капотом, все в рідні, все в оригіналі. Двигун працює як часи, бачите, швейцарські, абсолютно нічого, ні ролика, нічого не чути. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас. Ще раз, за чистий вісімнадцятий рік, за триста шістнадцятий на автоматі, триста тисяч пробігу. Друзі, ціна питання буде даного автомобіля на віддачу, буде орієнтовно десь в, в двадцять сім п'ятсот долара буде на віддачу цей автомобіль. Так що, ну, друзі, реально, хто шукає чи-, чесний цілий автомобіль з обслуженим пробігом, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Ми вам надамо максимум інформації. У нас є по цьому автомобілю від офіційного дилера, історія покупки автомобіля з аукціону. Якщо треба якісь діагностики, перевірки, сервіси, будь ласка, все можемо вам надати в даному автомобілі, щоб ви розуміли, що ви за автівка і що, що ви за автівку купуєте, і що це є, як то кажуть, за автомобіль. От, е, так що, друзі, хто, я ж кажу, ще раз хоче, заїжджайте на тест-драйв. Е, от, по автомобілю, якщо щось вам в цьому не підійде, маємо ще два таких варіанти з меншими пробігами. От, так що, повірте, є з чого вибрати. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.